Eyes glow like two fires, movement so graceful. Wildcat in the jungle with dangerous claws. Movement she anticipates, a sight is set on her prey. Like stars in the darkest night, crystal.
WomensModelClub. Скажи, будь ласка, що стало взагалі основною ідеєю, мотивом запуску такого проекту?
Ти знаєш, Андрію, ми з жінками мали часті зустрічі. Все у нас починалося з кави. Коли прийшла ідея, одного вечора нам прийшла ідея створити жіночий клуб. І цю ідею всі жінки підтримали. Тому чому б і ні?
Ми йшли довго до цього, був такий певний відрізок часу. Ми пройшли різні школи модельні, наші жіночки. Але це вже вийшло за межі навчання, це вже стало просто частиною нашого життя. Але окрім того, фешену, дефіле і так далі, ми дуже здружилися з дівчатами. Ми зрозуміли, що ми можемо більше, ніж просто там займатися позуванням, дефіле. Ми хочемо долучати жінок для того, щоб піднімати оцю їхню сутність таку, щоб вони могли проявляти себе, щоб вони відчували себе, знаєте, жінку, я кажу таку фразу, жінку повернути до жінки. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день, як я вже сьогодні казала, наші жінки трошечки в такому стані, в такому, можна сказати, стресовому, і хотілося б, щоб вони відчували, що все ж таки жінка в нас всередині це наша така сутність, це наша, напевно, я хочу так, знаєте, перемога наша багато в чому залежить від наших жінок. Тому що коли будуть сильні наші жінки, коли вони будуть впевнені в собі, вони будуть впевнені в своїх силах, і ми скоріше наблизимо ту перемогу, про яку ми всі мріємо.
Знаєте, нам надзвичайно приємно, що такий складний час для нашої країни жінки об'єднуються в клуб, так, під такою гарною назвою. Окрім цього, Клуб буде мати кілька напрямків. Це і напрямок модельного скерування. Наскільки я знаю, хореографія буде також представлена і вокал. Але нам також приємно, що прийшли підтримати цей чудовий захід, прийшли підтримати наші генеральні партнери, такі як БудІнвестком, інші наші партнери. Ось і ну, для нас це є важливо, тому що наша культура, наша ідентичність представлені сьогодні і нашої вишиванки, і іншого напрямку українського модельного ну, бізнесу, модельного скерування. Це є наша ідентичність, наша складова. І ми дуже раді, що всі об'єдналися сьогодні, підтримали наших засновниць цього клубу, які також, кожна із них має свою певну історію. Є нотаріуси, є лікарі, є підприємці, є бізнесмени, є просто домогосподарки, але основне їхнє завдання – це максимально популяризувати нашу культуру, наше мистецтво і однозначно залучити нашу молодь, яка буде проходити ті завдання, навчання.
Кожна модель це є унікально пророблена річ, в якій враховуються деталі по складу характеру, навіть по фігурі клієнта. І, звичайно, враховується її темпоритм. Мені дуже приємно, що сьогодні нам вдалося на відкритті Women's Fashion Club підкреслити образ впевненості кожної героїні, тому що всі леді дуже різні, але в той же час прекрасні, і для кожної з них ми підібрали максимально вдалий образ, який доповнює їх.
Alive, if you don't wanna be her prey, don't stand in her way. Run, run, run away. Crystallize, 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 watching her prey. Crystallize,
Це, звичайно, заслуга не наша, а дівчат, які до того залучились. А ми, бачите, не тільки будівельна компанія, але і компанія, яка підтримує любі культурні заходи в нашому місті. Ми дуже вдячні дівчатам, що вони вносять позитив у наше життя. І тому ми підтримуємо їх. Дякую, що нас запросили бути генеральним спонсором такої значущої події, відкриття клубу Modern Model Club. <laughs> Дуже сподобалося, як дівчата сьогодні нам показували моду, але вони сказали, що вони на тому не зупиняються, будуть заклади і такі, що щось вони будуть там показувати нам, якісь малювання, якісь щось таке дизайнерське, якісь такі інтересні свої здібності. Так що ми їх так само будемо підтримувати. Сподіваюся, що в них все вийде, а ми будемо долучатись.
crystallize,
На сьогоднішній день це дуже важливо взагалі будь-які ініціативи в Україні підтримувати, тому ми багато долучаємося до різних проєктів. В основному це проекти молоді, але ми розуміємо також, що є дуже багато інших верств населення, які також потрібно підтримувати, тому ми багато над тим працюємо. Дякуємо цьому заходу за увагу до нас, за те, що запропонували стати партнерами, і ми маємо велику честь бути партнерами цього заходу.